Сьогодні ми згадуємо пам'ять первомученика Стефана. Бо він був першим, кого вбили за проповідь Христової віри. Він бачив те, що має бачити кожна людина, яка вірить. Внутрішнім взором він бачив переможне Царство Боже і Господа нашого, який світлом своїм осіває це царство і наповнює його правдою і любов'ю. І для церкви пам'ять цього мученика надзвичайно важлива, бо з цього починається довгий шлях жертовності і вірності. І головне в тому не жертовність, а вірність, безумовно. Тобто не обов'язково ж себе приносити в жертву. Вірність можна здійснити іншими способами. Але вірність, вірність Богові, вірність Спасителю нашому Ісусу Христу, вірність Його вченню і тому, що Він настановив настановам життя, власне, жити так, як Він навчав, а не проповідувати просто це. Оця вірність – це ознака всіх його учнів, апостолів, первинної церкви і того, що було з тою церквою перші століття.
Знову і знов нагадую, вона терпіла найтяжчі випробування з самого початку. І бачив Христос це, знав про це і провіщав своїм учням, що їх чекають і страждання, і гоніння, і тортури, і смерть. Але він знав, що іншого шляху немає. Бо цінності утверджуються тільки тоді, коли за них покладається найцінніше, найдорожче життя, в першу чергу. І нам треба розуміти, що ми 2000 років згадуємо людину, яку просто побили камінням, бо вона казала щось неприємне, неприйнятне для якоїсь спільноти. А ми згадуємо 2000 років. Вона увійшла в склад життя церкви і життя людства. Її подвиг – це те, що увійшло в наше існування. І наше існування не може лишитися без того, що було в попередній історії. Воно зберігає в складі своєму все те, що було. І якщо по-справжньому зберігає, буде наслідувати, буде йти такими самими шляхами. А шляхи ці можуть бути і небезпечними, і чекає на них і страждання, і смерть. Але треба здійснити своє призначення в цьому житті. А призначення в першу чергу в тому, щоб утвердити цінності нашого Господа Ісуса Христа. Він є світло, утвердити світло, розповсюдити його. Він є правда, утвердити правду. Він кликав нас до свободи, утвердити свободу.
І було б ілюзією вважати, що це все дається легко і просто. Ні в якому разі. Ніщо по-справжньому цінне, по-справжньому цінне легко не дається. За все треба платити надзвичайно дорогу ціну. Але потім життя утверджується в тій якості, яку надають їм, нам всім люди, які звершили свій подвиг, які віддали всі свої сили, які віддали своє життя. Якість нашого існування залежить від того, що було раніше. І якщо були ті, що віддали життя за свободу, світло і правду, свобода, світло і правда будуть з нами. По-іншому не буде. Нам треба розуміти осмисленість кожної жертви і осмисленість мучеництва, яке спостерігається в історії церкви, в історії народу. Без чого ця історія не може здійснити себе. Отже, жертви не можуть бути даремними. Вони відкривають новий світ. Вони стають підвалиною Царства Божого, яке чекає на нас. Вони утверджують цінності цього Царства Божого. І тому без страху і докору іде на смерть первомученик Стефан і не докоряє своїм убивцям. Якщо ми будемо заглиблюватись в ці миті священної історії, ми зможемо щось зрозуміти і в нашому існуванні, і в наших стражданнях, і в наших жертвах.
І коли ми зрозуміємо щось, Бог відкриє нам шлях і істину, і поверне нам життя. Амінь.
Спасибо, Господи.